Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Чому депутати Луцької райради не зібралися на сесію?
Луцький міський об'єднаний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Як на Волині укріплюють кордон з Білоруссю?
Цей паркан для того, щоб не проникнули сюди ворожі люди і техніка.
У Луцьку прикрашають головні ялинки. Скільки це коштуватиме місту?
Якщо кошти не потрачені на цю ялинку, хай перекрашають.
Сьогодні о 10-й мала розпочатися сесія Луцької районної ради. Серед іншого, на розгляді проєкт рішення про звернення до президента та генпрокурора України щодо перевірки діяльності мера міста Ківерці Олександра Ковальчука. Про це Суспільному розповів голова райради Олександр Гурський.
Вчора відбулася президія, одноголосно всі члени фракції підтримали даний проект рішення. Я як голова буду підтримувати. Чому? Маю на те свої такі переконання, певно.
Дізнатися, чи проголосують за цей проєкт рішення, на сесію прийшли представники Ківерцівської громади. Зі слів мешканця Ківерців Дмитра Мірчука, в нього особисто назбиралося багато запитань щодо проведення тендерних закупівель Ківерцівською міською радою.
Придбали автівки ніби як по тендеру швидкі медичні допомоги з рюкзаками, з ношами, а вийшло так, що вийшли пікапи, розумієте. Оці, наприклад, трактори, де завишена ціна скрізь була. З гуманітаркою там були якісь питання, розумієте, виникали, що були якісь складнощі. Все. Там є з чим розбиратися.
Зі слів голови райради Олександра Гурського, сесія сьогодні неповноважна. Присутні 26 депутатів із 48 діючих. Для кворуму необхідно 28.
Вибачте, але дана сесія не відбулася.
Із повістками до залу засідань прийшли представники Центру комплектування та соціальної підтримки.
Наразі виконуємо свої службові обов'язки по оповіщенню військовозобов'язаних, які перебувають у нас на обліку. Законом не передбачено, де ми можемо вручати і оповіщати наших військовозобов'язаних. Ви де прописані?
В Луцькому районі.
Яке село? Де саме?
Гірка Полонка. От я в Ківерцівському перебуваю і на обліку.
З собою мати документи, які засвідчують особу.
Скільки повісток вручили депутатам, в ТЦК не розголошують, сказала речниця Уляна Кравчук. Суспільне запитала у голів фракцій у Луцькій райраді про причини відсутності їхніх депутатів.
У мене двоє, як то кажуть, воюють. От, одна склала повноваження, от, Ну, тобто, без одної людини у нас мобілізація, не скажу, що всі 100%.
В нас на даний момент діючих три депутати, з яких Юрій Циганюк на фронті знаходиться. Христина Синюк, вона зараз мама, ну, новоспечена, і вона дистанційно підключалась. То сьогодні майже повністю був пустий зал. Я сьогодні взагалі майже всі дистанційно було.
Частина депутатів була відсутня через певні особисті причини. Я знаю, що в когось там є якісь там проблеми зі здоров'ям чи ще щось.
У всіх поважні причини, двоє депутатів у відрядженні. Одна з депутатів викладач, в неї сесія студентська зараз і ще нарада. А ще одна депутатка лікар написала, що помирає хвора.
Можливо, хто захворів, ми виясняємо. Була більше половина із 13.
Напевно, кожен по своїх причинах. В кожного не дізнавався, не зобов'язаний дізнаватися.
З п'ятьох були лише ви, правильно?
Напевне.
<laughs> Чесно, не знаю, не готовий сказати вам. Наприклад, один хворий знає точно, а далі, чесно кажучи, ще поки не з'ясовував.
Не прийшов на сесію і ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук, хоча, з його слів, на засідання запрошували.
Я вчора тільки зі Сходу приїхав. У мене море роботи, у мене кінець року.
А як взагалі ставитись, що хотіли прийняти таке рішення?
Кожна людина є індивідуальна, кожна людина індивідуаліст. Я не можу коментувати. У нас зараз іде аудит. Провіряють постійно вже 3 місяці.
На наступну сесію проєкт рішення про перевірку діяльності мера Ківерців знову виноситимуть, розповів голова Луцької райради Олександр Гурський. Суспільне повідомить про результати розгляду. Дар'я Тамашкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Більша частина українсько-білоруського кордону у межах Волині облаштована системою інженерних загороджень, розповіла Суспільному речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Каже, нині по лінії кордону продовжують копати протитанкові рови і встановлюють огорожу. Працюють і прикордонники, і місцеві. Метр за метром створює бар'єр для проходження техніки, каже 65-річний водій Микола Іщук, який працює на екскаваторі. Інколи, каже, бачить наряди білоруських прикордонників.
Пішли вон, махали мені головою, я роблю як пенсіонер, щось теж стараюся щось допомогти. В житті ніхто не подумав, що таке могло бути. Бачите, яка далі, нема нічого. Так, туди подивитися, друга зовсім картина.
Встановлюють металеві стовпи, аби кріпити на них сітку, розповідає прикордонник Сергій, який служить у інженерних військах.
Цей паркан для того, щоб відгородитися від сторони Білорусі і щоб не проникнули сюди ніякі ворожі люди і техніка.
2 місяці працює над укріпленням кордону з Білоруссю 21-річний прикордонник Роман. Говорить, поверх сітки прокладуть дві лінії єгози, колючого дроту.
По-перше, є рів. Він забезпечує від проникнення незаконних збройних груп та якихось вторгнень. І сітка дає можливість підтягнути свої війська для затримки часу.
Зі слів прикордонника Романа, на лінії кордону з Білоруссю металевий паркан будують у болотистих і важкодоступних місцях, де територія сухіша, встановлюють залізобетонні конструкції.
В народі ці залізобетонні піраміди називають зуби дракона, і відповідно вони також розраховані на утруднення руху важкої техніки. У нас по лінії державного кордону встановлена система віддаленого відеоспостереження, мультисенсорні камери, які відповідно є тепловізійними. 24 години здійснюємо моніторинг лінії державного кордону і усе, що відбувається по той бік кордону. Ці камери дозволяють проглядати місцевість у 10 кілометрів.
Спільно із силами підтримки Збройних сил України нарощують ділянки мінно-вибухових загороджень, каже речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Це є система інженерних загороджень, тобто в кілька ешелонів вона будується. Відповідно, якщо у нас протяжність 203 кілометри по Волинській області кордону з Республікою Білорусь, то більша частина вже облаштована. Це долучаються і місцеві громади, обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації, крім того, благодійники, меценати. Тобто основні зусилля у нас зараз зосереджені на укріпленні цієї ділянки.
Люди з прикордонного села, де орієнтовно є 250 мешканців, не виїздять, каже місцевий Володимир Веремійчик.
Я не переживаю за це. Тут хлопці наші мусять надіжно стояти. Тут і місцевість їм не дасть просунутися.
Державний кордон охороняємо по посиленому варіанту. Ну, на даний момент, якби з суміжної сторони не було ніяких провокативних дій з сторони суміжної держави.
Обстановка контрольована і більш-менш спокійна. Однак не варто недооцінювати ворога. Ми знаємо, що активно територія Білорусі використовується Росією у війні проти України, тому ми готуємося до розвитку будь-якого сценарію.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Пішохідний перехід, де тиждень тому автівка збила 10-річну дівчинку, зроблять регульованим, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. Нагадаємо, цей пішохідний перехід облаштували біля обласного тубдиспансеру. Цього року на ньому збили двох людей, розповіла місцева жителька Ія Чекалюк. Каже, у січні зверталися в міську раду з колективним листом від жителів прилеглих вулиць, щоб там встановили світлофор. Результату, говорить жінка, досі немає.
Іду, ніхто не стає. Перша машина може зупинитись, наступна вилітає.
Це дуже небезпечно, дуже страшно. Так само поруч садочок, поруч лікарня, тубдиспансер. Нам пропонували кнопковий світлофор буде найкращим рішенням, і ми збирали саме на нього підписи. Можливо, є інше щось. Ми просто просимо, щоб цю ділянку нам зробили безпечною. Після цього звернення, коли нам написали, що передадуть там до інших органів це рішення і так далі, і ми не знаємо, що робити подалі наші дії, щоб це достукатися до влади.
16 грудня доньку збили на переході на вулиці Львівській біля тубдиспансеру. Цей перехід був нерегульований і є нерегульований. Ми дуже просимо, щоб нарешті вже зробили безпечну дорогу для наших діток до школи і на гуртки. На даний момент Маргаритка ще не вийшла з медикаментозного сну, хоча помаленьку відкриває очі чуть-чуть наполовинку. Рухає руками, ногами, вона лежить в реанімації без свідомості, лікарі його називають стан важкий, стабільний. І чекаємо, коли вона прийде до свідомості.
Коментуючи ситуацію з облаштування пішохідного переходу, луцький міський голова Ігор Поліщук сказав таке.
Кнопковий світлофор, такий як в нас стоїть на вході в центральний парк, такий як в нас стоїть, наприклад, на вулиці Володимирській. Зараз буде розроблений проєкт, і після того, як завершиться розробка проєкту, будемо оголошувати конкурс на встановлення цього світлофора. За кошти приватного інвестора вдалося нам домовитися про встановлення світлофора на проспекті Відродження в районі повороту на вулицю Максима Кривоноса, що в селі Липини. Там також дуже часто переходять люди дорогу, дуже часто з маленькими дітками, і також дорожньо-транспортні пригоди там стаються.
Ігор Поліщук каже, що до світлофора на Львівській після завершення підготовки документів і тендерних процедур його облаштують за місяць. Планують це зробити в першій половині 2024 року.
Тріо головних ялинок Луцька цього року декоруватимуть минулорічними прикрасами, розповіла Суспільному заступниця міського голови Ірина Чебелюк.
Ми будемо використовувати декорації, які реставрували з минулорічної ялинки, які були навколо ялинки. Жодної копійки бюджетних коштів на ялинку, на виготовлення інсталяцій, які будуть знаходитися в центральній частині міста, не використано.
Декоруватимуть головну ялинку міста електричними гірляндами, стрічками та світловідбивними іграшками, які торік створили вихованці та викладачі мистецьких закладів Луцької громади, розповіла Ірина Чебелюк. Працівники комунального підприємства «Луцьксвітло», які прикрашають ялини, відмовилися від коментарів. Суспільне розпитало лучан та гостей міста, як вони ставляться до прикрашання центральної ялинки у час війни.
Якщо кошти не потрачені на цю ялинку, то прикраси є, хай перекрашають. Але якщо кошти витрачаються, це даремно.
Наші захисники його захищають для своїх дітей, для своїх рідних.
Тих, кого вони люблять. Ну, гадаю, можливо, не таке масштабне щось повинно, але, я гадаю, має бути прикрашено.
Ті хлопці, котрі там, вони ж це заради чогось роблять. Ну, а тут діти, тут літні люди. Треба.
Війна війною, а дітям треба, щоб побачили.
Мені як дитині приємно, якщо ялинка буде наряджена.
Офіційного відкриття головної ялинки не буде, говорить Ірина Чебелюк. У центрі міста, як і торік, будуть розміщені патріотичні новорічні інсталяції. Прикрашання новорічних дерев планують завершити сьогодні. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Учасники фольклорного гурту «Зоряниця» Луцької музичної школи номер 1 імені Фрідеріка Шопена розспівуються. Нині, каже учень Макар Кашуба, діти беруть участь у різдвяному концерті.
Щоб у хазяйстві все й до ладу.
Наш колектив на даний момент розспівується, щоб потім на сцені краще виконувати красиві народні українські пісні.
Концерт «Неповторна мить Різдва» відкриває гурт «Кобзарик», говорить його учасник Северин Костюк.
Я трошки хвилююсь, ну, перший номер. В гурті 10 бандуристів та є солісти.
У нас колядка в обробці Оксани Герасименко. Тобто цей твір вже сучасний композитор вдосконалила, прикрасила, але колядка народна, так.
У першій луцькій музичній школі навчається 600 учнів. Половина з них нині бере участь у різдвяному концерті, говорить директорка Ольга Чуріна. На цих кадрах під керівництвом Юрія Фокшея репетирують сопілкарі. Музикант каже, окрім учнів школи, у колективі грають її випускники, нинішні студенти.
Наш ансамбль грає колядку, яка називається «Прилетіли янголята». Ну, сопілки бувають у нас різні, наприклад, там прима, альти.
Другий рік поспіль ходить на концерти у музичну школу, аби підтримати свою онуку Артур Василевський.
Я сам ходив в цю школу 50 з лишнім років назад. В цю школу ходили музично мої сестри, займалися. Ну, а в даний час ходить моя внучка Анастасія Василевська в школу, займається на бандурі.
Восьмий рік поспіль у школі відбуваються різдвяні концерти, говорить директорка Ольга Чуріна. З її слів, бандуристи, домристи, скрипалі, оркестр народних інструментів та вокалісти до концерту підготували 26 творів.
Концерт є благодійним. Ми збираємо кошти на допомогу Збройним силам України, що, в принципі, робимо і на кожному концерті, який відбувається в нашій школі. Ось за 2 роки, практично 2 роки війни, школою вже зібрано 168 тисяч гривень.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.